Якщо у вас є широколиста гортензія, наприклад, молоднячок, в основному у молоднячка можуть бути ще не визрівші ось тут брунячки біля листочка. Бачите, вони ось тут малесенькі-малесенькі. Їм можна допомогти і плюс надати широколистій гортензії трошечки морозостійкості. Я її обов'язково буду укривати, обов'язково покажу, але це трошки пізніше. Що ж треба дати? Добра осіння підживочка – це монофосфат калію і для волостистих, і для широколистих. Простенька лимонна кислота. На п'ять літрів водички у нас п'ять грамів монофосфату і столова ложечка, можна повна, не повна, дивіться, як вам треба, лимонної кислоти, любої. Все тут у відеречку розчинилося, можна розчиняти у тепленькій водичці і підлити під кущики. Зарані я трошечки пролила водичкою під кущ. І тепер я проливаю. Так можна пару раз зробити. Раніше я цього не зробила, тому що я тільки в ґрунт два тижні тому пересадила. Все, ті брунячки скоріше набубнявляться і добре будуть зберігатися під укриттям.